Кожна громада, яка повернеться після деокупації, матиме поруч друзів, готових допомогти в будь-який момент. Адже частина партнерів – це представники території, які теж пережили окупацію та були звільнені, тож добре розуміють потреби колег.
Ми прожили це трошки були частково там у березні місяці, тому ми знаємо ті проблеми, які є і стоять перед громадою, перед керівництвом, і тому із задоволенням і з великим бажанням прийдемо на допомогу, прийдемо на зустріч.
Я спеціально зібрав їх всіх разом, щоб в їх присутності підписати таке, я думаю, без перебільшення історичне партнерство між нашими громадами, про те, що це точно на роки вперед. І ви знаєте, я побачив в очах всіх присутніх, в очах наших мешканців дійсно ейфорію, таку піднесення від того, що вони не забуті, від того, що ні держава, ні президент, ні Міністерство розвитку громад та територій не забуло про тимчасово окуповані регіони, про тимчасово окуповані громади.
Ржищівська громада на Київщині теж пережила трагедію окупації та відчула підтримку інших. Тепер вона допомагатиме Токмацькій, яка поки що залишається захопленою ворогом.
Коли з'явився проєкт "Пліч-опліч", і у нас також з'явилася можливість бути корисними, бути поруч з громадами територія, яка окупована, жителі громади, які зазнали втрат, зазнали викликів, втратили рідних, то, безумовно, наша громада стала пліч-опліч з Токмацькою громадою.
Громади-партнерки обговорили, зокрема, можливість реабілітації для ветеранів та дітей.
Допомога дітям на сьогодні – це наше покоління, яке буде подалі розвивати Україну. Це дуже, дуже важливе наше завдання. Тому розвиток цього напрямку в плані психологічної реабілітації, психологічного розвантаження, також освітнього процесу для наших дітей – це дуже важливо.
В нашій громаді майже кожна третя жінка має педагогічну освіту, тому що стосується дозвілля дітей, навчання, я думаю, що ми можемо бути в цьому корисними.
Загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч: згуртовані громади» ініційований президентом і Міністерством розвитку громад та територій України. Його мета – щоб громади-форпости, які розташовані менш ніж за 100 кілометрів від кордону з Росією, на лінії бойових дій могли отримати підтримку від тилових територій. Це вже третя хвиля проєкту, до якої вперше долучились представники тимчасово окупованих громад.
Залишилось трохи більше 10 громад, які ми обов'язково доєднаємо. Насправді, оця робота з приєднання громади до громади в іншій області, вона дуже кропітка. Тому що для того, щоб громади запрацювали наповну, а ми бачимо, дуже класні бувають результати, для цього ми повинні проаналізувати, чим живе громада, які в них відмінності, що в них спільного.
Людям повинно бути один з одним дуже цікаво.
Загалом в рамках проєкту сформовано 576 партнерств по всій Україні, 56 у Запорізькій області. До речі, за словами керівниці проєкту Мар'яни Томен, ініціатива про залучення тимчасово окупованих громад була саме від Запорізької області.
Це є перспективи на той період, коли будуть ці території повернені. А ми вважаємо, що вони точно будуть повернені, і коли буде потреба у кадрах, у впровадженні нових практик, то громади, території яких тимчасово були окупованими, через свої партнерства зможуть швидше інтегруватися, швидше відновитися і створювати масу цікавих проєктів, які так потрібні для всеукраїнського контексту і для нашої перемоги.
Цього разу партнерами запорізьких форпостів стали 15 громад із 4 областей України – Київської, Житомирської, Черкаської та Хмельницької. Протягом тижня вони будуть знайомитись ближче, а деякі вже підписали меморандуми про співпрацю. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.